Всім привіт, друзі, другі подруги. З вами, як завжди, Стас. Я традиційно ВАУТІ, ви розумієте. Сьогодні поговоримо про дійсно, мабуть, найгучніші новини зі світу футболу, більше навіть з довкола футболя. А саме мова йде про Мохамеда Салаха, який дійсно кидає Ліверпуль, бо інакше просто не сказати. Як ще можна висловити просто ті події, які зараз відбуваються довкола Мо Салаха та Ліверпуля і Арне Слота, я не знаю. Реал Мадрид, який дійсно заліз в таку жопу, з якої я ще й не знаю, як вони взагалі збираються вилазити, звільнення Хабі Алонсо, повернення Зінедіна Зідана, відсутність захисної лінії Реал Мадриду, і все це просто на голову одного бідного тренера Реала, ким би він не був в майбутньому. Та обговоримо тему Михайла Мудрика, який дійсно може повернутись на футбольне поле вже в наступному місяці. Можливо, нам навіть пощастить побачити його за французький Страсбур. Я не дуже в це поки що вірю, але новини такі вже є, тому будемо про це говорити. І чи несе це хоч якийсь позитив для збірної України? Зараз про все чітко, ясно поговоримо. Традиційно лайк, підписка і погнали!
ВАУТІ!
Почнемо, мабуть, з найголовнішої новини, яка останніми днями розноситься по всій мережі. А сам Фабріціо Романо за один день взагалі 19 постів зробив стосовно цієї теми. А звісно, Мохамед Салах, який вступив в перепалку з Арне Слотом. І знаєте, це об'єктивно виглядає як спроба дійсно покинути клуб, але для цього треба знайти привід. Бо до цього моменту не було великого приводу для того, щоб якби Салах, який просто асоціюється з цим Ліверпулем сучасності, так, покинув команду. Ми всі з вами пам'ятаємо, що цього літа він ще й продовжив свій контракт на 2 роки з мерсисайцями. І типу, ну дуже дивно було б так, після того, як ти виклінчив для себе новий контракт, цієї зими валити в Саудівську Аравію, тому що після підписання контракту тобі запропонували там 150 чи 170 мільйонів євро на рік, а об'єктивно років тобі в Саудівській Аравії дадуть 2-3, тому ти розумієш, що є можливість заробити півмільярда.
Да.
А тут я за 2 роки зароблю в кращому випадку півсотні мільйонів, тому, ну, типу, хочу я в Саудівську Аравію. Я думаю, що все-таки це пов'язано з цими грошима, і, мабуть, все-таки це ще й пов'язано з тим, що не мали просто інших ричагів, як позбутись Салаха, і Салах не мав інших ричагів і методів, як піти з цього Ліверпуля просто тут і зараз. Якщо хтось не в контексті, нагадую хронологію подій. В останніх трьох матчах за Ліверпуль Мохамед Салах не вийшов в основі. І якщо не помиляюсь, то лише в одному взагалі по ітогу вийшов на поле. В останньому матчі, якраз де Ліверпуль грали на виїзді проти Лідс Юнайтед і зіграли 3-3 в нічию, Мохамед Салах знов-таки провів весь матч на лаві для запасних, і після чого до нього підійшли журналісти, і він там просто зробив свою павербомбу, яку реально просто рознесли всі і вся за буквально 2 години. Де він почав говорити про те, що він не знає, як так можна з зіркою його статусу, як так можна взагалі, у нас були відносини з Арне Слотом, а тепер їх просто не стало ніяких відносин. У мене є відчуття, що мене кинули під автобус, мене зливають, в будь-якому іншому клубі б зірку, головну зірку своєї команди захистили б, А тут така фігня. Чесно, мені все це нагадує, якщо ви згадаєте ситуацію з Садіо Мане, коли, пам'ятаєте, було розуміння, що у Ліверпуля є три головні зірки в атаці. Це був Садіо Мане, по центру був Роберто Фірміно і справа Мохамед Салах. І Салах здавався всім такий найскромніший, найпорядочніший. А по ітогу, до речі, виявилося, що це все, але це був Роберто Фірміно. І тоді стала ситуація, коли Садіо Мане почав якби накручувати всіх, що йому потрібно більше грошей, бо він один з найважливіших футболістів команди. По ітогу з ним розпрощались, він поїхав собі в Саудівську Аравію з трішки таким токсичним шлейфом, але ну все забилось, забулось, він поїхав і слава Богу.
Ходиш, ну і пизда.
Залишився Мохамед Салах, який далі забивав голи, тягнув на собі команду. І тут, от, якщо згадати минулого сезону, Салах також був такий трішки, але токсичний, бо він нагадував всім, що я не знаю, що буде попереду, ми ще не продовжили контракт, перемовини не ведемо. Але тут був один нюанс: прийшов новий тренер. І Арне Слот, коли прийшов в Ліверпуль, у нього одразу все почало вдаватись. Звісно, на тому хайпі, коли ну Ліверпуль несе просто вперед, ну Мо Салах розумів, що ну, мабуть, покидати команду зараз ну трішки іміджево буде неправильно. Крім того, він розумів, що йому можуть запропонувати новий непоганий контракт, що в принципі і сталося. А тепер, коли Ліверпуль не має результатів, Ліверпуль програє свої матчі, не має стабільної гри, Мохамед Салах розуміє, що його хайповість і популярність спадає, адже об'єктивно Ліверпуль в цьому сезоні не стане чемпіоном Англії, навряд чи, дуже навряд чи виграє Лігу чемпіонів. Саме тому зараз є момент для того, щоб покинути Ліверпуль. Крім того, мерсисайдці ще отримують якісь гроші за свого футболіста, бо з ним продовжений контракт. І він поїде в Саудівську Аравію, заробить своїх там декілька сотень мільйонів доларів або євро. І мені все це нагадує оці качелі для того, щоб або виключити собі кращий контракт, або для того, щоб вигнати тренера, тому що от я тут такий обіженка. Але ж ми розуміємо, що Ліверпуль не буде заради Салаха змінювати тренера, тим паче тренера, який в минулому сезоні вам все довів, що він хороший спеціаліст, просто в цьому сезоні не виходить. Крім того, Салах в цьому сезоні, ось у цих трьох матчах, в яких його не було в основі, Ліверпуль виправив свої помилки. Ліверпуль дійсно виглядав краще. Так, там лише одна перемога і дві нічиї, але вибачте мене, якщо брати той самий Лідс Юнайтед, то Лідс, я вибачаюсь, під сраку надавав і Манчестер Сіті перед цим, зараз Ліверпулю, а перед тим, якщо не помиляюсь, ще й Челсі напіхали три м'ячів. Тому ну про Лідс якби треба ще й з обережністю говорити. Тому, мабуть, кращого моменту, ніж тут і зараз перед відкриттям трансферного вікна зимового і Кубка Африки, на який зараз їде Мохамед Салах, просто не буде. Крім того, на наступний матч в рамках Ліги чемпіонів Арне Слот вже не вніс Мохамеда Салаха і вже виступив з інформацією, що типу він не розуміє, На що сподівається футболіст, коли виходить з такими заявами, і невже він сподівається, що тренер буде ставити цього футболіста в основу, враховуючи те, який негатив він зараз поніс маси і виніс взагалі сору із ізби. Для мене максимально очевидно, що хтось на себе трішки дохіра бере. І цей хтось — це якраз єгипетський вінгер Ліверпуля, тому що, ну, хочеш не хочеш, а ти не вище команди. Свого часу, коли Мессі вважав, що він вище команди, по ітогу де він опинився? В ПСЖ. Барселона не кинула все і вся для того, щоб рятувати і зберегти свою, блін, 30 з гаком річну зірку в своїй команді. Вони розуміли, що їм треба рятувати клуб. Те саме зараз буде робити Ліверпуль. Їм треба рятувати команду. Їх результати зараз об'єктивно найгірші за останні 5 років. І постарівший Салах, який би хоча б якби давав результат в цьому сезоні, міг би щось говорити. А враховуючи, що він навіть на 10% не відповідає рівню того Салаха минулого сезону, ну, знаєте, хочу сказати, закрий своє хлібало і посидь трішки в куточку або на скамейці і не звезди нам тут, будь ласка. І дуже от такий цікавий, можливо, десь навіть гіпотетично теорія всесвітньої змови, яку я дуже обожнюю, це те, що у Реала також є проблема зі своєю однією з головних зірок атаки, саме Вінісіус. І, можливо, враховуючи те, що Вінісіус також не хоче продовжувати контракт з Реал Мадридом. У них також є проблема з тренером. І я впевнений, що у Вінісіуса з Хабі Алонсо там теж відносини, ну, такі собі, да? Через це Салах розуміє, що от умовно, літом на ринку буде він і Вінісіус. І як не крути, навіть Вінісіус, який в хєровій формі, який не має умовно забитих голів, не має асистів, він все одно хайповіший і привабливіший на ринку, ніж Салах. Бо, по-перше, він молодший, по-друге, він зірка, і він зірка Реал Мадриду, ще й бразилець. Мохамед Салах – це єгиптянин, так, в умовно медійному ринку арабському це також привабливо. Але якщо Ліверпуль провалює сезон, Мохамед Салах дуже-дуже така блекла тінь самого себе. А Вінісіус, якщо провалює сезон з Реал Мадридом, це просто Вінісіус, який провалив сезон з Реал Мадридом. От і все. Це 10 хвилин піжу про Салаха. Тому, знаєте, коли от такий інфопул несеться по всьому, просто реально по всій мережі, коли Фабріціо Романо розганяє 20 постів за один день про Салаха, про Арне Слота, коли починають всі сватати Салаха, то Реал, то Барселона, то Аль-Хіляль, то Аль-Наср, а то Аль-Насрі, то Аль-Нахірі, ну тобто там несеться вже просто повний бред. Мені дійсно це нагадує просто, що почались спекуляції на ринку, тому що всі розуміють, що зараз все, це кінець історії Салаха і Ліверпуля, і зараз його треба продати якнайдорожче. А вже де він опиниться, це вже ми побачимо, я думаю, в січні місяці, що в цілому досить близько, і я думаю, що це, <laughs> я впевнений, ось вангую просто, давайте скріньте, що це буде Саудівська Аравія. Це не буде не Барселона, не Реал, це буде Саудівська Аравія. Хоча, до речі, кому-кому, а мабуть, Реал Мадриду він би зараз непогано зайшов.
ВАУТІ. Зачепили тему Реал Мадрида, ми не можемо не продовжити. Давайте. У Реала повний підпиздєсь і підпиздєсь.
Підпиздесь і підпиздесь.
Це стосується як гри, так поза грою, так і тренера. Питання в тому, що останнім часом гуляє інформація, ну як останнім часом, після поразки Реала від Сельти з рахунком 0-2, гуляє інформація мережею про те, що Хабі Алонсо може бути відправлений у відставку після поразки Манчестер Сіті в рамках Ліги Чемпіонів, якщо така трапиться. І ось тепер ми підходимо до такого, знаєте, найцікавішого моменту з Реал Мадридом. Реал Мадрид після матчу з Сельтою ще й втратив одного зі своїх основних центральних захисників. Мова йде про Едера Мілітао, який отримав пошкодження там якоїсь з двох ніг, я вже не пам'ятаю, він 3 роки підряд щось у нього не так з ногами. Поза минулого сезону у нього порвав хрести він на одній нозі, минулого сезону на іншій, в цьому сезоні зараз там щось з м'язами. Ну, типу, ми розуміємо, я це говорив в минулому році, що людина після одних хрестів не повертається вже як була. Після двох хрестів це взагалі майже просто хрест на кар'єрі. Ну, в принципі, це зараз і відбувається. Крім того, до матча з Сельтою Трент Александр-Арнольд вибув десь приблизно на 2 місяці, тобто основного правого захисника у них теж нема, бо Дані Карвахаль також на травмі. І виходить, що з усіх захисників Реал Мадрида, нагадаю, хто не пам'ятає, то там у них є такий хлопець, як Давід Алаба, якого я вже я не пам'ятаю, коли я бачив його останній раз. Антоніо Рюдігер, цей Рауль Асенсіо, Едер Мілітао, якісь там молоді хлопці на заміні там десь сидять, я їх імен не знаю, вибачте, я не мадридіста. І у них є флангові захисники, так, от два правих флангових захисники у них було, це Карвахаль та Трент Александр-Арнольд, ці на травмі. Зліва у них є Карерас, у них є Ферлан Менді і у них є цей молодий так Гарсія. По ітогу зламані всі, і в наявній обоймі у них два лівих захисника Гарсія та Карерас, два центральних захисники Асенсіо та Антоніо Рюдігер. І з оцим всім набором долбахірізма ви розумієте, що треба просто зараз вигравати Манчестер Сіті, щоб зберегти роботу для Хабі Алонсо. При тому всьому, що крім проблем з захистом, крім проблем з побудовою атаки після захисних дій треба виходити в атаку. Все, що зараз робить Реал Мадрид, це намагання закинути на Бібу і Бобу, а ті попереду щось мають зробити. На фоні всього цього є певний конфлікт роздягальні з головним тренером Хабі Алонсо. І вже гуляє інформація про те, що Флорентіно Перес також незадоволений роботою Алонсо, і він готовий повернути Зідана. Я коли це почув, чесно, я ледь по ногах тепле не потекло, чесне слово. От ви розумієте, згадайте, як приходив Зідан в Реал Мадрид. Він приходив на готову команду. На готову команду. Він не зробив з неї чогось нового, він не будував її з нуля. Він просто вніс там точечні зміни. Умовного Каземіро підтягнув до основи, зробив його основним футболістом і зробив його, в принципі, кращим опорником планети. Ну, приблизно одним з кращих на той момент. І з цим набором футболістів, які були зіграні між собою, де Марсело з Крішом це була просто ідеальна зв'язка, Бензема з Крішом просто це теж там просто якийсь космос.
Гарет Бейл, який ще був в формі. Згадайте цей центр поля: Каземіро, Тоні Крос, Лука Модрич. Та і захист просто весь був зібраний, і всі були, ну, якщо не на піку форми, то тільки почали її втрачати. А зараз розібраний Реал Мадрид, в який із підсилень це Кіліан Мбаппе, ну, якби який досі так з Вінісіусом не можуть вирішити, хто із них хто і де хто із них грає. В захист купили Олександра Арнольда, якого ми майже не бачимо, і Гьойсуна. За скільки? 60 мільйонів десь, але знов таки, хіба це підсилення тут і зараз? Гра на перспективу, бо купили молодого іспанця, який досить непогано виступав в Борнмуті разом з Ільєю Забарним, до речі. То може хай Забарного забирають з ПСЖ, ось він іми врятує ситуацію, хто його знає. І зараз ніби як приход <laughs> Зідана щось змінить для цього Реал Мадриду. А як вам такий момент, що а якщо Зідан скаже, ну окей, уявімо, що я там, не знаю, чогось обкурився і прийшов вам тут допомагати. А кого ви мені дасте можливість купити? Бо ніби як керівництво Реал Мадрид готові дати повне управління Зінедіну Зідану у випадку його повернення в тренерський штаб. Ви згадайте, а хіба мав хтось за увесь час, за останні, давайте, 10-15 років повний карт-бланш на те, щоб управляти Реал Мадридом, крім Флорентіно Переса? Враховуючи навіть три Ліги чемпіонів, які виграв тоді Зідан, він по факту не змінив склад взагалі. Ну, не було там якихось супертрансферів, які змінили все. Точкові підсилення, він навіть он, з обойми там тоді, якщо згадаєте, Лукаса Васкеса підняв, зробив з нього універсального тіпа на просто на весь правий фланг. Це не було якесь суперпідсилення, його не купляли за херову кучу грошей десь, його просто підтягнули там з резервів. Тому я максимально не вірю в підписання Зідана, але я вірю в те, що дійсно можуть звільнити Хабі Алонсо. Як на мене, то це буде найдебільніше рішення, яке можна було зробити. Ви забрали Хабі Алонсо з проекту, де у нього все виходило, засунули його в проект, де повний хаос і нерозберіха, і ще й звільнили його після цього.
Це остаточне прощавай.
І йому нема куди йти працювати, тому що, ну, в Ліверпуль його не візьмуть, бо Арне Слота ніхто не звільнить до кінця цього сезону 100%. А то і дадуть точно половину наступного сезону ще пограти. Що буде робити Хабі Алонсо? Але насправді не настільки, мабуть, цікаво, що буде робити Хабі Алонсо, наскільки було б цікаво подивитись, що б робив з цим Реалом Зінедін Зідан тут і зараз. Я думаю, знаєте, от якби у нього на голові хоч пару волосин ще було, і ті б випали стопудово. Успіхів вам всі, вболівальники Реал Мадриду. Напишіть, до речі, в коментарі, як ви вважаєте, чи дійсно можливе зараз підписання умовного Зідана, і взагалі чи врятує він вас? Якщо не він, то що треба зробити зараз з Реалом для того, щоб поставити його знову на переможні рейки? Обов'язково кожному з вас відповім, поговоримо про це, можливо, навіть в наступному відео.
ВАУТІ.
Михайло Мудрик може повернутись на футбольне поле вже в січні цього, ну як цього, наступного року, вибачаюсь. Про це вже сказав, мабуть, тільки не ледачий, і ну ми не будемо, звісно, відходити від традицій. Особисто я також вірю в те, що Мудрик дійсно повернеться вже в цьому році на футбольне поле. Єдине, знаєте, у мене є таке переживання стосовно цієї новини, в тому, що якщо ви згадаєте, ми про це, до речі, говоримо в наших соціальних мережах, тому переходьте, TikTok, Instagram, ми завжди публікуємо цікаві відео, про це ми говорили там також. Тож, мені здається, що якщо все-таки вдасться Михайлові запобігти у цьому чотирирічній дискваліфікації, бо, наскільки ми знаємо, він співпрацює з юридичною компанією Morgan Sports Law, які допомогли Полю Погба скоротити термін його дискваліфікації з 4 років до 18 місяців. Ось Поль Погба за Монако вже нормально там тусить, виступає, навіть там виходив в матчі з ПСЖ. І Михайло Мудрик зараз є їх клієнтом, і я впевнений, що вони однозначно знайшли лазєчки, як повернути українця на поле. Єдиний нюанс тут заключається в тому, що по-любому він, от якщо повернеться, скаже, що все ок, дискваліфікація знята, він відправиться, ми всі вже про це чули, в оренду в Страсбур, бо Страсбур – це команда, яка входить в холдинг Блюко, яким належать права на Страсбур та на Челсі. І це все супер, він обов'язково має там заграти, набратись форми, потім може повернутись в Челсі і, можливо, увійти в старт, а якщо ні, то ну пограє в Страсбурі, можливо, перепродадуть або відправлять в оренду вже якийсь клуб покраще, і там він буде ну якось набирати форми хайпу, тому що ми розуміємо, витратили 70 мільйонів, треба якось відбивати, треба витиснути з нього максимум. У нього ще й контракт до 31-го року з синіми. Ви, блядь, ви серйозно? Ну, чувак з них витягне бабки, як Гарет Бейл з Реал Мадрида свого часу. Тому в кращому випадку вони його там продадуть через рік-два або все-таки всунуть в свій основний склад, якщо у нього все вдасться. Але проблема для збірної України є. І, на мою думку, вона найгарячіша. Чому? Тому що, якщо ви забули, то Михайло Мудрик провалив допінговий тест якраз після матчів збірної. Якщо не помиляюсь, це був матч чи з Албанією, чи з Грузією, хто знає, перевірте, напишіть коментарі. Він якраз в тому матчі нормально так феєрив, він нормально там возив і завалив допінг-тест. І у мене є відчуття, що якраз ось на цьому і зіграють Morgan Sports Law, що умовно Михайло Мудрик пройшов 3 детектора брехні, жоден з яких не виявив, що він вживав цей мельдоній грьобаний свідомо. Але те, що він попався з цим мельдонієм на матчах збірної, ніби ніяк не має пов'язуватись з Челсі. Бо ви ж розумієте, що агенти, що юристи Мудрика, вони не зацікавлені в його повернення в збірну, бо це їм не дає ніяких взагалі бенефітів. А ось повернення в клубну кар'єру – це можливість витягнути знов-таки з Мудрика хоч якісь бабки. І для мене ось це насправді, як для вболівальника Челсі, звісно, супер, але як для вболівальника збірної, ну це великий мінус, тому що нам не вистачає Мудрика, Ми бачимо, що нам не хватає, блядь, не вистачає швидкостей на флангах нашої атаки, і не вистачає людини, яка буде брати на себе відповідальність і хоч щось чудить в штрафній зоні суперника. І коли от зараз ви бачите новини про те, що всі розганяють, що ось Мудрик повернеться, поїде в оренду і всі діла, ви бачите, що ніхто про збірну ні слова не говорить. Тому, можливо, в нашій інформації є доля правди, бо, знаєте, ми її теж не висосали з пальця. І для футбольного світу цей прецедент є дуже важливим, тому що ми розуміємо, що прецедентне право, воно працює в Європі, у всьому світі, ну, багатьох нормальних країнах світу. І якщо вони помітять, що така історія вже була, був такий собі Миша Мудрик, який свого часу попався на допінгу за збірну, але за клуб ми його відмазали, і він замість 4 років всього-навсього без футболу пробув один рік, то дуже багато футболістів зможуть відмазати від цього, ну, в майбутньому. І це для футбольних клубів дуже важливий буде якраз прецедент, адже вони зможуть таким чином допомагати своїм гравцям. А враховуючи, скільки зараз міжнародних турнірів повсовували футболістам в їх професійний графік, ми розуміємо, що клуби здогадуються, можливо, що без допінга в майбутньому в збірних і в клубах, ну, не зможе цей футболіст, будь-який футболіст там десь петлять. Ну, бо об'єктивно я не розумію, там Педрі один сезон відганяв щось там під 90 матчів, да, за збірну Іспанії, за Барселону, в кубках, в Лізі чемпіонів. Ну, я не знаю, там чувак, мабуть, на пенсію вийде в тридцятку і просто у нього буде поломане все. Але ж таких людей об'єктивно мало. Тому може бути таке, що дійсно допінгових скандалів в майбутньому стане більше, але покарання за них стануть менше, і умовно це ніяк не буде стосуватись клубів. І так назовуть це ефект Мудрика. Ну, прикольно ж звучить.
ВАУТІ.
Дякую вам, друзі, за перегляд. Напишіть в коментарях, чи подобається вам ось такий інформативний варіант, де ми говоримо про футбол, але не про матчі, а про найголовніші, найгучніші події там днів, тижнів. Звісно, ми нікуди не відходимо від футболу. Футбол у нас в серці, в голові, тому, ну, куди ми від нього дінемось. Як завжди, друзі, не прощаюсь з вами. Слава Україні!